Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Гвардійський ракетний фрегат «Допитливий» намагався о третій ночі обстріляти Україну, проте не так сталося, як гадалося. Допитливий тільки вийшов з ремонтної бухти, приєднався до групи кораблів та здійснив пуск. Під час такого пуску стався вибух пусковій установці. Корабель загорівся. Telegram-канал «Морський вовк» зазначає, що в стрій він стане не скоро. Загинуло понад п'ятнадцять моряків. На борту був один із племінників адмірала Соколова. Загинув. Операція «Помста» почалася. Загиблі мирні військові. Кожен, хто пішов від рук окупантів, ми вас пам'ятаємо. Кожен винен буде покараний або кармою, або Зе Ес У. Водночас у В М С визнали, що потоплено лише два з близько десяти російських ракетоносців. Там пообіцяли, що Україна продовжить завдавати ударів. Україна за період повномасштабної війни потопила або вивела з ладу третину всіх військових кораблів Росії у Чорному морі. Це завдало сильного удару по військовому потенціалу країни-агресорки. Про це речник військово-морських сил України Дмитро Плетенчук розповів виданню Associated Press. Як повідомив Плетенчук, останній удар увечері двадцять третього березня вразив російський десантний корабель Костянтин Ольшанський, який стояв у доці окупованому Севастополі. Це судно входило до складу В М С України до того, як Росія захопила його під час анексії Криму дві тисячі чотирнадцятого року. Раніше речник В М С інформував, що під час удару того ж дня також були пошкоджені ще два десантні кораблі того ж типу «Азов» і «Ямал», а ще корабель розвідки «Іван Хурс». Плетенчук сказав А Р, що атака, налаштована українськими ракетами «Нептун», також уразила об'єкти порту Севастополя та нафтобазу. Зазначається, що російська влада повідомила про масовану українську атаку на Севастополь минулими вихідними, однак не визнала жодної шкоди флоту. Речник В М С зазначив, що в результаті останньої атаки було знищено або виведено з ладу третину всіх військових кораблів, які були в Р Ф в Чорноморському морі до війни. Водночас Плетенчук визнав, що потоплено лише два з близько десяти російських ракетоносіїв. Він пообіцяв, що Україна продовжить завдавати ударів. Наша кінцева мета – повна відсутність військових кораблів так званої Російської Федерації в Азовському морі та Чорноморських регіонах, заявив речник В М С України. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.